Сьогодні торкнемося такого важливого, але досі ну, не встановлено всі точки над цією проблемою, це перебіг хвороби Лайма у вагітних. І ви вже знаєте, що в вересні 2024 року нарешті вийшов стандарт медичної допомоги хвороба Лайма 1623. І я хочу торкнутися, що ж там запропоновано щодо ведення вагітності при хворобі Лайма. І хочу вам показати дослідження, які стали основою таких рішень щодо перинатальної передачі хвороби Лайма. Тим більше, що вони дуже сучасні 24-го року. Значить, нагадую, що протокол ми можемо знайти на сайті Державного експертного центру та МОЗа України. Ви бачите, що там є стандарт, клінічна настанова і наказ МОЗа. Нагадую, що шифруємо хворобу Лайма не як бореліоз, не як там інше, а тільки хвороба Лайма А69.2. В структурі стандарта про вагітних і дітей, народжених від вагітних з хворобою Лайма протягом вагітності, знаходиться інформація в розділі 3 «Лікування пацієнтів і подальший клініко-серологічний контроль» та розділі 4 «Лікування діток з хворобою Лайма». Ну, давайте подивимося, що нам пропонується. Ну, логічно, що вагітність ведеться разом з лікарем-акушером-гінекологом і лікарем-інфекціоністом. А при необхідності для дітей це і лікар-інфекціоніст, і педіатр, тобто мультидисциплінарною командою. Хвороба Лайма може, це дуже важливо, тому що я вам покажу результати досліджень. Достеменно навіть ми не можемо сказати відсоток, скільки і наскільки якісно це впливає на перебіг вагітності, але вони є. Це спонтанний викидень, мертвонародження, передчасні пологи, внутрішньоутробний рост і смертність новонародженого. Але також є дуже велика проблема, і дослідження не показали достовірності, але ми завжди працюємо на пацієнта, тобто треба лікувати вагітну до або під час вагітності, це зменшує частоту неонатальної патології. І це було показано, що висипання, гіпотонія, респіраторний дистрес синдром. І хочу вам, я була чесно здивована, про хворобу Лайма ми знаємо з 1983 року, тобто практично в 82-му був відкрив ВІЛ, але як член стандарту і протоколу медичної допомоги по ВІЛ-інфекції можу сказати, що ми декілька разів на рік оновлюємо, стільки даних є по ВІЛ-інфекції, по тестуванню, діагностиці, веденню пацієнта і все. А стандарт по хворобі Лайма 20 років був не затверджений.
Досліджень достатньо мало. Ну, це обумовлено з одної точки зору, що мало виявлено вагітних, які захворіли, були укушені кліщами, передавався інфекція. І дослідження є різні. Наприклад, це останнє дослідження, це є сума 21 дослідження з 60 до 22 року. І воно називається «Перинатальна передача хвороби Лайма. Якісне дослідження пріоритетів дослідження пацієнтів з хворобою Лайма під час вагітності». І от коли вони рандомізували, метааналіз зробили цих 21 дослідження, то висновок такий: наслідки під час вагітності все рівно недостатньо вивчені. З одного боку, вагітність – це імунодефіцит, тобто це підвищує вразливість до інфекції і можливе інфікування під час і ризик для плода. Як ми це знаємо? Чисто практично, тому що борелія відноситься до спірохет, а такі їх три подруги, як сифіліс і лептоспіроз, дійсно можуть передаватися внутрішньоутробно і мають певні наслідки для плода і новонародженого. Даний прирівень інфікування серед вагітних, як я говорила, достатньо мало, і проблеми з діагностикою, з поганим поєднанням розуміння перебігу серологічної відповіді у пацієнтів також ведуть до обмеження як до встановлення діагнозу, тобто або гіпердіагностика, або гіподіагностика, так і до лікування. Існують обмежені докази вертикальної трансмісії хвороби Лайма. Але такі три організації, як CDC, Центр контролю захворюваності Америки, Міністерство охорони здоров'я Канади і Національний інститут здоров'я Британії, NICE, все-таки говорять, що існує потенційний ризик. І от ці 31 досліджень показали статистично ймовірну передачу в 13 дослідженнях, тобто трошки менше в половини досліджень і, можливо, в двох, тобто 6% досліджень. Приблизно, якщо порівняти статистично ймовірну і можливу передачу, це біля 50%. Але так, ну, точної інформації також немає. І також ці 31 досліджень показали, що є несприятливі наслідки: смерть, серцева аномалія, передчасні пологи, але вони були достовірно меншими, коли лікували пацієнтку. 74% без антибіотиків мали ускладнення, 29 з пероральними антимікробними препаратами і 12 з внутрішньовенними. Тобто за результатами цих досліджень пацієнтку треба лікувати, краще менше наслідків при внутрішньовенному введенні препарата, трошки більше при пероральному. Але схеми терапії, які вони дають, то пріоритет все-таки надається пероральним препаратам. Друге питання. Вагітна не обов'язково, ну, не передає чи не передає інфекцію спірохету. А що з грудним вигодовуванням? Також не була досі зареєстрована в офіціальних випадках, в дослідженнях передача через грудне молоко. Але також його цими дослідженнями не можуть виключити. Існує мінімальна кількість підтверджених випадків про передачу статевим шляхом. Звідки це взяли? У людей в цих дослідженнях це не було показано, але на моделі у тварин статевий шлях передачі хвороби Лайма був в дуже невеликому випадку зареєстрований. Що для діток? Дослідження за дітьми, народженими від жінок, які перехворіли на хворобу Лайма, також дуже-дуже невелика кількість. І там описується недоношеність, респіраторний дистрес-синдром, гіпербілірубінемія, гіпотонія, сепсис, ураження суглобів, дерматологічні, урологічні, серцеві і офтальмологічні аномалії. І тільки в одному дослідженні було показано, що лікування під час вагітності знижує ймовірність побічних ефектів на 11 порівняно з 50 без лікування. Коли я дивилася дизайн всіх цих досліджень як у дітей, так і у вагітних, мені цікавилось, чим вони порівнювали, тобто яка була контрольна група. Значить, і практично во всіх цих дослідженнях контрольної групи або не було, або була порівняння зі звичайними вагітними на цій місцевості. І дуже велике питання, а що це за вагітні, які патології супутнього вони мають, генетичні якісь аномалії і так далі. Тобто це також, коли ми статистично оцінюємо ці дослідження, ну, на жаль, от такі умови були при проведенні цих досліджень, достовірно ми також не можемо сказати, чи впливає перебіг хвороби Лайма при вагітності на результат вагітності і на проблеми у дитини.
<clears throat> Таким чином було сформировано, і це внесено як в настанову, а ви знаєте, що перед розробкою або протоколу, або настанови, протокола або стандарта робиться настанова, так оці в нашій настанові, яка на сайті Державного експертного центру, було прописано так, що враховуючи відсутність достатньої кількості доказів і відсутність стандартного підходу до лікування, догляд за дітьми, народженими від пацієнток з хворобою Лайма під час вагітності слід вести разом з дитячим інфекціоністом, обов'язково лікувати і клінічний наступний нагляд, але тривалість його також не визначена. І визначили один критерій, за яким ми можемо проводити лікування, тобто наявність імуноглобулінів М. Але якщо дуже уважно подивитися на всі серологічні методи, як Western blot і ІФА, імуноглобуліни М – це також не є 100% показанням для лікування, або відсутність імуноглобулінів М не є показанням для лікування. Тобто це також діагностика, це дуже спірне питання. В розділі третім лікування для вагітних. Основними етіотропними препаратами першої лінії для невагітних є доксициклін, амоксицилін, цефтріаксон. І другої лінії це азитроміцин. Але у розрізі вагітних пацієнток ми не можемо використовувати доксициклін. І дуже коротко я вам нагадаю, чому. Тому в першій лінії є тільки амоксицилін, а в другій лінії азитроміцин. І зрозуміло, що вибір антибіотика, дозування, тривалість визначається клінічною формою і стадією захворювання. Давайте ж з вами згадаємо класифікацію, категоризацію FDA, Federal Drug Administration, препаратами для вагітності. Я зазначила, значить, група A – це добре контрольоване дослідження з участю вагітних, не показали підвищеного ризику аномалії розвитку плода. Таких препаратів практично не існує. І от амоксицилін, азитроміцин, цефтріаксон, вони відносяться за класифікацією FDA до групи B, тобто там дві такі умови. Дослідження на тваринах не виявили ознак шкоди плоду, однако досліджень на вагітних немає, або дослідження на тваринах показали побічний ефект, але у вагітних жінок ефекта не було. І тетрациклін, який входить в протокол лікування, відноситься до групи Д. Там, що це? Це дослідження добре контрольоване, обсерваційне, у вагітних жінок продемонстрували ризик для плода, однак переваги терапії можуть переважати потенційний ризик.
Доксициклін чому не можна? Протипокази: чутливість, печінкова недостатність, лейкопенія, вагітність, годування груддю. Що проходить? Тетрациклін зв'язується з кальцієм, тому у дитини <clears throat> буде сірий синдром. Він проникає через плацентарний бар'єр. Тому я вам покажу свою пацієнтку, там не дуже гарна була ситуація. 3 місяці вагітності вона не знала, її лікували доксицикліном, у нього було переривання вагітності по медичним показам. При необхідності застосування в період лактації слід припинити грудне вигодовування. Викликає довготривалу зміну кольору зубів, впливає на емаль, пригнічення росту кісток скелета плода, жирова інфільтрація печінки. В Україні, як і в Британії, звідки взят прототип протоколу Найса, доксициклін ми не застосовуємо у дітей до 12 років. Амоксицилін. Протипокази. Ну, зрозуміло, що це перехресна чутливість до антибіотиків пеніцилінового ряду і цефалоспоринового ряду, інфекційний мононуклеоз, лімфолейкоз. Вагітність, годування груддю. Так, використовується за життєвими показаннями, з обережністю в період годування, оскільки препарат проникає у молоко і може спричинити найбільш поширену, тобто алергічну реакцію. У діток препарат застосовується від маси тіла більше 10 кілограмів. Азитроміцин. Підвищена чутливість до азитроміцину і інших макролідів. Вагітність. Немає адекватних даних про застосування азитроміцину вагітним жінкам. Тератогенного шкідливого впливу азитроміцину на плід не визначений, він проникає через плаценту. Безпеку застосування азитроміцину під час вагітності не підтверджено, тому цей препарат можна призначати у період вагітності тільки якщо користь перевищує ризик. Це я брала виключно офіційні інструкції і хочу, щоб ви їх бачили. Годування груддю проникає через грудне молоко, і у дитини можуть бути побічні ефекти. У діток більше 45 кг використовується. Але пам'ятайте, що азитроміцин дуже скомпрометований останньою епідемією ковіда, де він дуже широко використовувався, і чутливість взагалі інших мікробів, в тому числі і борелії, до них дуже-дуже зменшена. І третій препарат, який ми можемо використовувати, це при поширенні у внутрішніх органах, це при артритах, при менінгітах і так далі, це цефтріаксон. Протипокази: перехресна активність між цефалоспоріновою групою і пеніциліновою. Через ризик виникнення преципітатів кальцієвих солей цефтріаксону в жодному разі не можна застосовувати з кальцієвмісними розчинниками, навіть розводити на рінгері.
Вагітність, годування груддю. Цефтріаксон не слід призначати під час вагітності, особливо в перший триместр. Ну, ми знаємо, що взагалі перший триместр дуже такий критичний. І період годування груддю, якщо немає для цього показань. У діток використовується. І згадаємо в стандарті третьому лікування. Так як введення і лікування вагітності точно так же, як у невагітних, і враховуючи те, що доксициклін не можемо, тобто якщо у пацієнтки виключно мігруюча еритема без ураження внутрішніх органів, перша лінія – це амоксицилін 3 грама в сутки, 21 день, друга альтернатива – азитроміцин. Про азитроміцин ми з вами проговорили, я ще забула додати, що він впливає на QT, тому обов'язково ЕКГ, і у людей з атріовентрикулярною блокадою він показаний. Якщо, окрім мігруючої еритеми або без мігруючої еритеми є ураження черепно-мозкових нервів, які ми пам'ятаємо найчастіше сьомий, то амоксицилін. Якщо вже уражається нервова система, то цефтріаксон, тому що доксициклін гарно накопичується в шкірі і практично не проходить через гематоенцефалічний бар'єр. Атрофічний акродерматит, амоксицилін, цефтріаксон, кардит, цефтріаксон, дітки то же саме, як і вагітні, амоксицилін, цефуроксим, азитроміцин, бензилпеніцилін, доксициклін не можна. Дози і при яких стадіях ми також бачимо все це в нашому стандарті. І хочу ще показати дослідження одне, і воно ввійшло от в цю статтю рандомізованих клінічних метааналізів 2024 року. Але от якщо ті були направлені як на перебіг і діагностику лікування, то це більше виключно на лікування. Поглиблений огляд переваг використання антибіотиків у лікуванні хвороби Лайма при вагітності. Такі дослідження були початі з відкриттям хвороби Лайма в 80-х роках. І от ці 31 досліджень описані в 27 статтях, і вони показують імовірну передачу 42% і 6%. Більшість досліджень включали матерів, які отримували антимікробні препарати. А де є дослідження, я взяла таблицю, їх переглянула, що вони взагалі там інформація о тому, був антибіотик чи ні, який він, який шлях його введення взагалі також не включали. Але так як дуже лімітована інформація, то вимушені були в цей метааналіз включити. І ви бачите, що якщо антимікробні засоби не використовувалися, 74% вагітності мали якийсь несприятливий результат.
Внутрішньовенне застосування цефтріаксон там в основному був 12% проблеми пацієнта, без перорально 29%. І практично на кінець я хочу показати вам, я не можу сказати, що за 25 років я дуже багато бачила вагітних і дітей після хвороби Лайма і все, але от дві такі гарні пацієнтки хочу вам показати. Тут жінка 30 років, 36-й тиждень вагітності, вона прийшла от з такою красивенною кільцеподібною еритемою, два кільця на 36-му тижні. Тобто це був травень місяць, вона вже не особливо їй тяжко було ходити, нікуди не ходили. І от внизу стоїть букетик цветов з ліса. От ми епідеміологічно встановили, що це було причиною, як передалась. І вона бачила цього кліща, зняла, через 3 тижні, через 21 день з'явилася ця еритема. Ми її полікували, ну, це 10-й рік у нас не було протоколів, але ми, ну, гіпотетично розуміли, що це цефтріаксон. Через тиждень все це пропало, вона пролікувалася 21 день, за дитиною потім наглядали, дитина не отримала профілактичне лікування, все завершилося гарно. І от другу пацієнтку хочу показати. Це дівчина 27 років, у якої в анамнезі був отягощений гінекологічний анамнез, вона мала гінекологічну патологію, у нее вже було два викидиша. Вона до нас поступила з мігруючою такою однорідною еритемою з лімфаденопатією, субфебрилітетом. Її інший лікар пролікував доксицикліном. І вот тут вона виписується, і вона узнає, що у нее 3 тижні вагітності. І, на жаль, ми вимушені, у нас була комісія, і по медичним показникам було зроблено медичний аборт. Потім вона, а ще у нее особливість, у нее імуноглобулін М, тоді з'явилася тільки сінева діагностику, були на самому вищому уровні 2000. І от вони постійно у нее були і в період лікування, і потім ще ми наглядали десь півроку, вона дуже хотіла завагітнити. Потім вона зникла, і роки через 3 мені визивають в гінекологію, і я на іншу пацієнтку, і я бачу її там. Я її не могла умовити її на те, щоб вона пролікувалася, але вона діагностиком здала. У нее, вона вже була на останніх місяцях вагітності, дуже великі цифри імуноглобулінів М. І що потім з нею, з дитиною, не можу сказати. Але от такий варіант, от як обов'язково, коли призначаєте жінкам, дівчинам доксициклін, обов'язково робіть швидкий тест на вагітність. Дуже дякую за увагу і чекаю на ваші питання.